Любов мешкає в будинку номер сто дев'яносто шість по вулиці Богомаза зі своїм семирічним сином. Жінка розповідає, раніше страшно було відпускати дитину у двір через відсутність освітлення і напіврозвалений майданчик.
Конечно, раньше было страшно, и потому что, ну, и света, во-первых, не было даже вечером в зимнее время гулять. Э, Сейчас есть свет, будет ограждение. Наконец-то и мэр, и депутат обратили внимание на наш двор.
Окрім майданчику та освітлення, біля будинку зараз ведуть роботи по ремонту дорожнього покриття.
Нашему мэру э, Борису Альбертовичу, нашему депутату, нас услышали. И сегодня, благодаря им, у нас делается реконструкция дороги обновленным аппаратом, э, э, асфальтом. У нас делается детская площадка.
Хочемо сказати велике дякую Борису Альбертовичу та депутатам А Н Д району за те, що прийняли заявку від мешканців нашого будинку е, щодо відновлення дитячого майданчика, реконструкції асфальтового покриття, освітлення. З нетерпінням чекаємо на зону відпочинку, яка необхідна особливо для пенсіонерів.
Роботи на майданчику вже майже завершили. Вони тривали менше тижня.
Були пошкоджена е, дитяча гойдалка, е, елементи ігрового комплексу, дитячий бум, е, були накладки відновлені. Е, Також е, е, лава була відремонтована, сидіння для е, батьків.
Всього по місту за цей рік встигли оновити близько тридцяти майданчиків. І ще сорок чекають на ремонт цьому році.